Нові українські БТРи і броньовані машини «Сaксон» британського виробництва напередодні протестували на полігоні під Києвом. Нині їх розподіляють по підрозділах Збройних сил. «Саксони» не нові.
Ці новітні українські БТРи тільки-но зійшли із конвеєра. Тепер на них чекають бойові випробування. Машини їдуть на полігон. Надпотужний мотор шумить настільки сильно, що можна реально пошкодити слух. Аби цього не сталося, військові використовують ось такі шлемофони. БТРи оснащені потужним кулеметом та гранатометом. Це справжня гроза піхоти. Задля перевірки машина має правильно відстріляти усі види набоїв.
Гранатомет веде стрільбу від ста до тисячі семисот метрів. Але до ста метрів осколки долітають сюди. Броню БТР вона не пройде, але вона вважається піхотною, протипіхотною. сім шістдесят два для сім шістдесят два ел пе ес. А то? А то ВОГ сімнадцять, бачите, ось.
Спершу стріляють із кулемета. Випробування успішні. Прицілюються у такому БТРі теж по-новому через рідкокристалічний екран.
Оператор находится, сиденье здесь сейчас не установлено. Он сидит вот на этом месте. Перед ним вы видите экран. На экране прицельная марка, такой же находится и у командира. Боеприпасы все вверху над ним, вот в этих магазинах. Вот в этих магазинах находятся боеприпасы. девяносто девять выстрелов одной подачи, сто один выстрел второй подачи.
На черзі тест тридцятиміліметрового гранатомета. Стріляє успішно, але випробувачі виявляють дрібні недоліки, а тому БТР відправлять назад на завод і ретельно перевірять.
Рідко коли буває, але сьогодні случилося. Нема спуска або ударно-спусковий механізм, що тут казав. Визовемо спеціаліста із К Б А, якщо ми самі не зробимо. Він зробить, тоді на наступному Б Т Р перестріляємо.
В Укроборонпромі переконують, недосконалі машини на фронт не підуть, і випробування проводять саме, аби виявити такі проблеми. Водночас сьогодні обкатують незвичну для наших військових машину – англійський бронеавтомобіль «Сaксон». За кордоном її використовували поліцейські, а не армія, і продали ці машини взагалі без озброєння. Але спеціалісти переконують, такі машини у війську теж потрібні. «Саксони» будуть перевозити солдат у тилу або ж стануть пересувним медпунктом.
Машина выдержала выстрелы из винтовки снайперской калибра семь шестьдесят два на пятьдесят четыре, бронебойная пуля бэ тэ тридцать два. Проходимость у нее повышенная, потому что все четыре колеса ведущие, то есть по схеме четыре на четыре.
Крім того, «Сaксон» можна перетворити на справжню бойову машину. Задля цього туди хочуть встановити кулемети і гранатомети, як на справжньому БТРі. В Укроборонпромі пояснюють, так виходить значно дешевше.
Найближчий аналог Вартує більш ніж півмільйона доларів. Наприклад, Івеко, який італійського виробництва, на сьогоднішній день на ці гроші можна купити дванадцять одиниць саксонів.
І українські, і британські броньовики випробовують ще й екстремальним водінням. Вони впевнено тримаються на засніженій та слизькій дорозі. Щоправда, водії-випробувачі зізнаються, українські БТРи таки кращі за "Сaксон".
Слабо. Б Т Р би нар би спокійно обогнав. Ходова погана. У нас е, независимо, а тут, а, ну, на ресорах. Наші Б Т Р два метри спокійно продолівають. А за це я не, не уверений, що вона два метри окопа переїде.
Кілька десятків таких західних броньовиків уже доправили у військові частини. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, ТVi.